Хто була найкрасивіша жінка України Гетьманщини козацької доби? Зараз я вам покажу її портрет. З вами український історик Олександр Алфьоров. Але перед тим скажу, що портретів у нас залишилось не так багато жінок. Більше про них оповідань. Хоча портрети ми знаємо, наприклад, ну, такі: Олена Виговська, Феодосія Палій, Параскева Сулима, Олена Галаган, Віра Дараган, вона ж Розумовська. Та найкрасивішою вважалася, її портрет зберігся, удова Костянтина Голуба і дружина майбутнього гетьмана Івана Скоропадського. Хто вона була? Ось вона, знайомтесь, Анастасія Маркович. І коли вона стала дружиною гетьмана, за її характер почали казати «Настя гетьманиха». Ну, а про бідолашного Скоропадського почали говорити, що гетьман носить плахту, а Настя, ну, Настя булаву. Друзі, ось така красуня, яка жила у 1670-х, у 1721 році і вважалася найкрасивішою українкою Гетьманщини.